Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику знову час дивитися дорами. Перш ніж ми почнемо, хочу зробити невеликий ліричний відступ. Подяки всім-всім, хто, незважаючи на мою відсутність у мережі, продовжував мене підтримувати своїм переглядом та підпискою. Дякую вам за це, ви просто неймовірні. Лише завдяки вашій підтримці я намагаюся взяти себе в руки і, незважаючи на життєві обставини та вигорання, продовжувати працювати над каналом далі і буду намагатися радувати вас своїми відео частіше. Тим не менш, якщо ви вирішили вперше переглянути мої відео, я теж дуже рада вас тут бачити, у нас тут добре. І якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, а у коментарях можете залишити огляд якої дорами ви б хотіли побачити наступною. Я дуже довго вирішувала, яка б тема була б актуальною на той чи інший момент, що час вирішив все за мене. І сьогодні ми будемо переглядати мій топ-10 найочікуваніших дорам 2024 року. Сподіваюся, ви вже приготували щось смачненьке до перегляду, тому розпочинаємо. Доктор Сламп. За минулорічною традицією, перша дорама з переліку про кохання, яке можна охарактеризувати від ненависті до любові один крок. Сюжет дорами розповідає про головного героя Йо Чон Ву, що під час навчання в школі завжди займав перше місце в академічних дослідженнях і навчався в найкращій медичній школі країни. Тому в наші дні Йо Чон Ву є популярним пластичним хірургом. Спочатку дорами ніби все йде гладко, але через загадковий медичний випадок життя Чон Ву йде шкереберть. У цей найгірший момент свого життя він зустрічає Нам Ханойль, що була його суперницею у минулому. Нам Ханойль у свій час працює анестезіологом. Коли вона росла, люди її називали генієм через надзвичайний інтелект. Вона старанно вчилася і стала лікарем. Проте її життя складається лише з роботи та навчання. У неї нема часу на задоволення. Тому Нам Ханойль розуміє, що не задоволена своїм життям і хоче щось змінити. В цей найгірших моментів у своєму житті вона зустрічає Йо Чон Ву. І далі історія має інше продовження, про яке герої навіть не могли подумати. В дорамі задіяні такі зірки, як Пак Хен Сік та Пак Шин Хе, і дивлячись на трейлер, можу сказати, що нас очікує цілком непоганий ромком. Мені він здався трохи награним, проте доволі цікаво. А там побачимо. Брендинг в Сонсудон. Наступна дорама продовжує естафету від ненависті до кохання. Тож Юнхо є найстаршим стажером маркетингової агенції і відомий своєю миловидністю та молодою зовнішністю. Він стикається чомусь зі своїм босом, трудоголіком Кан На Єон, на кожному кроці.
Канеон, домагаючись успіху у кожному проєкті, за який вона береться, є наймолодшим керівником маркетингової групи та живою легендою галузі. Вона починала як рекрутер, піднімаючись по службових сходах, щоб стати керівником, при цьому жертвуючи дружбою та любов'ю заради успіху. Однак її життя приймає несподіваний поворот, коли вона вплутується в інцидент зі стажером, якого спочатку вважала дурним, що повністю перевертає її світ за одну ніч. Що ж станеться, коли душі двох людей, які ненавиділи одне одного через свої дуже різні цінності, поміняються тілами після несподіваного поцілунку? Дивлячись на трейлер, можу сподіватися, що творці проробили велику роботу, адже сюжет з обміном тілами достатньо популярна штука у кінематографі, і важко тут сказати щось, що не було сказано раніше. Цікавий прийом з різницею у віці і незвичним підходом, коли героїня старша та досвідченіша за героя, хоча в корейських дорамах, як мені здалося, це вже не те, щоби рідкість. Трейлер відкриває непогану комедійну складову, що мені особисто дуже заходить. ЛТНС. Наступна дорама дуже нетипова та відверта. Дорама розповідає про Вуджин, що одружена з Семюелем, але не має дітей. Вуджин цілеспрямована та агресивна, особливо коли справа доходить до досягнення мети, але в інший час вона також ніжна жінка. Вона працює портьє в тризірковому готелі, де платять скромну зарплату. Вуджин випадково стає володаркою таємниці, що стосується подружжя, з яким вона дружить. Її життя перевертається з ніг на голову, коли вона дізнається про темні секрети, що ховаються за фасадом ідеальних стосунків. Семюель, на перший погляд лагідний чоловік, насправді палає гнівом. Випускник престижного університету, він колись працював у великій компанії, де його психічне здоров'я почало погіршуватися. Зрештою, він звільнився і став таксистом. Об'єднані спільним прагненням до справедливості, Вуджин і Семюель таємно стежать за подружжям, збираючи компрометуючі матеріали. Згодом вони вирішують шантажувати цю пару, щоб отримати гроші. Працюючи разом, герої стикаються з новими викликами, що ставлять під загрозу їхні стосунки. Їм доведеться не лише розкрити правду, але й з'ясувати, чи зможуть вони зберегти свої почуття, ідучи по небезпечному шляху. Головні ролі у цій дорамі належать Ісом та Ан Джи Хонгу. Я маю надзвичайно високі очікування саме до цієї дорами, адже мені незвично бачити Ісом у цій ролі після фільму «Неподільні бро». Проте у фільмі «Бити Боксун» вона виступила у іншому амплуа і довела своє право бути різноплановою актрисою, тому чекаємо. Королева розлучень. Кім Сара була невісткою власника найбільшої юридичної фірми Південної Кореї, але її зрадив чоловік і вона втратила все. Після цього вона почала працювати адвокаткою з врегулювання розлучень. Зараз вона є керівницею групи з врегулювання розлучень в компанії Solution. Вона карає поганих чоловіків та дружин і надає допомогу тим, хто опинився в несправедливій ситуації щодо розлучення.
Сара працює з колегою Дон Кі Джуном. Він є діловим партнером Кім Сара та юристом-консультантом у Solution. До приходу в Solution він був відмінним прокурором, мав прізвисько «Німецька вівчарка». Прізвисько він взяв за свою наполегливість та гостру інтуїцію, але Дон Кі Джун покинув прокуратуру з невідомої причини. Я обожнюю такий комедійний жанр, де про складні речі намагаються показати просто, через жарт, і я сподіваюся, що «Королева розлучень» якраз буде таким, де можна буде і посміятися з комічних ситуацій, та поспівпереживати героям через їхні нелегкі обставини та вибори. Мені сподобалося, що головну героїню грає зірка Пентхаусу Лі Джиа, яка хоч і не втратила, як по мені, архетипу цій історії і має подібний, проте трошки в іншому амплуа, і це, мені здається, буде цікаво подивитися. Кан Кійонг пощастило менше, і, як на мене, ця роль за трейлером ну дуже подібна до його ролі у «Екстраординарна адвокатка Ву», але я буду дуже щаслива помилитися і розраховувати на інші повороти для героя. Лицарська квітка. Йохва виходить заміж у сім'ю другого державного радника як старша невістка найпрестижнішої сім'ї Чосоні. Однак вона стає вдовою, оскільки її чоловік помирає в день її весілля. Вона опиняється замкненою в домі, в сумі за чоловіком, мріючи про світ за ворітьми. Відтоді вона має небезпечну таємницю. Вона вночі в масці стрибає з даху на дах і шукає людей, які потребують допомоги. Її подвійне життя було ідеальним, поки вона не зустріла Пак Сухо, розумного, але задушливого офіцера відділу спеціальної варти. Його приваблива зовнішність, здібності та видатна майстерність до фехтування не мають собі рівних. Не знаючи, чи випадковість це, чи доля, все ускладнюється, оскільки Сухо постійно стикається з Йохва, де б вона не йшла вночі в масці. Цей чоловік знає про її секрет, подвійне життя Йохви, яке вона досі приховувала, ось-ось розкриється. Заповідане. Заснована на одноіменному вебтуні Кан Те Кюнга. Після смерті свого дядька Юн Соха успадковує їхню сімейну могилу. Відтоді Юн Соха втягується в кілька неприємних інцидентів. У неї є молодший зведений брат Кім Йон Хо, який ще більше її бентежить. Тим часом детектив Чой Сон Джун підозрює, що останні інциденти, що сталися в селі, пов'язані з сімейною могилою Юн Соха. Він розслідує далі. У поліцейській дільниці він має антагоністичні стосунки з Пак Сан Мін, який є начальником групи детективів, де працює Чой Сон Джун. Через випадок, який стався в минулому, його бос відчуває неповноцінність та ревнощі до Чой Сон Джуна. Творцями дорами є творці небезвідомої дорами «Поклик пекла», і тут я чекаю гострий сюжет, повний таємниць та неочікуваних поворотів. Вбивчий парадокс.
Літан – звичайний студент університету. Підробляючи в магазині, він вступає у бійку з грубим п'яним чоловіком і випадково вбиває його. Йому страшно, що він вбив людину і його життя може бути зруйноване. Виявляється, загиблий серійний вбивця, і його розшукували останні 4 роки. Літан розуміє, що має особливу здатність розпізнавати поганих людей, які заслуговують на смерть. Незабаром Літан стає серійним вбивцею, щоб убити цих злих людей. У свою чергу, детектив Джанг Нангам розслідує справу про вбивство, скоєне Літангом. Його інстинкт детектива змушує його підозрювати Літанга як вбивцю. Тим часом Сонг Чон, колишній детектив, який переслідує Літана, наодинці. Ми можемо бачити з опису, що основою дорами є моральна дилема, і мені цікаво подивитися, до яких висновків та виборів прийдуть герої у кінці сюжету. Магазин для вбивць. Коли Чонджиан була маленькою, її мати була вбита батьком, а батько покінчив життя самогубством у день похорону її бабусі. Чонджиан раптово лишилась сама. Її дядько Чонджиман взяв її до себе, і вони жили разом. Виховуючи Чонджиан, Чонджиман керував таємничим торговим центром. Чонджиан зрештою виросла та вступила до університету, покинувши дім свого дядька та почавши жити самостійно. Одного разу Чонджиан дізнається, що її дядько раптово помер. Вона повертається додому до дядька, де жила з ним. Їй стає відомо про справжню діяльність торгового центру, яким керував Чонджиман. Головним героєм цього фільму є один із моїх улюблених акторів Дін Дон Вук, який просто покорив моє серденько у дорамі «Лихий та скажений». І незважаючи, що мені подобається його комедійний талант, цікаво також побачити його і у іншому жанрі. Flex X Cop. Джин Ісу є представником третього покоління сім'ї чеболів. Він має дитячий характер та любить розважатися. Джин Ісу стає детективом поліцейської групи з розслідування насильницьких злочинів. Він намагається знищити злочинців, використовуючи свої величезні багатства та особисті зв'язки і блискучий інтелект. Він працює з Лі Хан Хюн, яка очолює групу насильницьких злочинів. Вона є досвідчений детектив і дуже віддана своїй справі. Незважаючи на те, що головним героям дуже важко порозумітися, вони починають працювати разом як партнери. Виходь заміж за мого чоловіка. Кан Дживон заміжня за Пак Мі Хван. Її подружнє життя не складається через егоїстичного чоловіка та його вимогливої матері. Кан Дживон є годувальником сім'ї, а чоловік Пак Мі Хван безробітний і в боргах. Кан Дживон виконує всю роботу по дому сама. Одного разу Кан Дживон дізнається, що у неї рак, їй лишилося жити зовсім небагато. Що ще гірше, вона стає свідком роману її чоловіка та її близької подруги Чон Сумін.
Тому жінка вступає в фізичну боротьбу з ними двома, і її вбиває її чоловік Пак Міхван. Наступної миті Кан Дживон відкриває очі й опиняється в минулому, 10 років тому, коли вона зустрічалася з Пак Міхваном. Вона вирішує змінити своє життя, змусивши свою подругу вийти заміж за Пак Мінхвана. Тим часом Ю Джі Хйок працює начальником того ж відділу, що й Кан Дживон. Він закоханий в неї і повільно відкриває їй свої почуття, але у нього теж є секрет. Наостанок, за чутками та новими релізами платформ, є інформація, що у цьому році також мають вийти всіма улюблені дорами, тобто другий сезон «Гри кальмара», другий сезон «Всі ми мертві», третій сезон «Милого дому» і другий сезон «Істоти Кенсон». Сподіваюся, це відео допомогло вам вибрати дораму для перегляду. Я щиро вірю, що кожен з вас зможе знайти дораму, яка змусить сміятися, співпереживати і відчувати. А на цьому все, але це не кінець. На моєму каналі ви знайдете багато інших цікавих відео про дорами. А з вами була ваша DoramaTimeUA, і буду рада бачити вас знову, коли буде знову час дивитися дорами.